Didn't listen to my homies. Didn't want you around me. I cut 'em all off one by one. I know you.
Всім привіт, вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Маємо в наявності ось такий от класний рестайлінговий Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль у нас не фарбований, дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом всього лише сто сорок вісім тисяч кілометрів, з один і п'ять дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. І так, давайте розбиратись по комплектації. Я би, напевно, більше відмітив різницю між рестайлінгом до рестайлінгом. Бачимо, у нас новий бампер, нові фари, виглядають вони по-інакшому, набагато крутіше, ніж було до того. Тут же в базі у нас стоїть лед оптика, тобто у вас в будь-якому випадку вона буде добре світити. Е, дальше, ну, колір я мовчу, він нереально круто вживу виглядає. Ось такі от класні тканинні сидіння з боковими підтримками. А далі йдемо розбиратись всередину. Шкіряне мультикермо. По відмінності, мені здається, воно не дуже сильно змінилось, хіба якісь дуже мінімальні риси. Е, повний електропакет зі складанням підігрівом дзеркал, звичайно, датчики дощу та світла, сто сорок вісім тисяч чесно та перевіреного пробігу, також лед панель. Ну і, звичайно, основна відмінність — це у нас іде мультимедіа, вона стала набагато якіснішою, красивішою, більшою, виглядає прекрасно. Е, по функціоналу, в принципі, вона залишилась така, як була. CarPlay, навігація, Bluetooth, все, що треба, вже на українській мові, питань до того немає. Додали також у нас, навіть якщо нема безключового доступу, є кнопочка старт-стоп, тобто у нас нема ключика. По асистентах паркування у нас задні парктроніки, камера заднього виду, яка малює триста шістдесят градусів. Йдемо назад. По задній частині питань у нас немає, сидіти зручно, місця достатньо. Ну, в мене особисто питань нема, сидіння досить м'ягеньке. Е, маємо підлокітничок з підстаканниками, третій підголівник, лючок для лиж, третій ремінь безпеки, а також кріплення Isofix для ваших діток. Ну і по задній частині у нас, звичайно, вже інакша оптика, нереально круто виглядає з таким три де ефектом, дуже прикольно виглядає. І ось такий от великий та вмісткий багажник. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.